Що можна виростити на двох квадратних метрах? Є отакі дві клумбочки трикутної форми. Основа цього трикутника один метр, висота два метра. один помножити на два та поділити на два, то буде один квадратний метр. А їх дві. Перший квадратний метр, гладіолуси, мускарі, три сорти спаржі, троянда, її дітки, гладіолуси, нарциси, мітлоподібні дітки, дітки мітлоподібної гортензії. Гортензія, пишуть, що вона отруйна, але ж ми її не їмо. Якийсь декоративний кущ, восени дуже красиве листя, але піде вона в інше місце, бо багато займає місця. Салат, фізаліс. Оці квіточки два різних сорта теж будуть пересаджені, дуже розростаються. Тюльпани пізні. Отакі ще тюльпанчики дуже яскраві були, малесенькі, а були тюльпани й ранні, були тюльпани й середні. Василисник Делавея Юлія, дуже красивий, заввишки до двох метрів. Лілії, цибулька, часник, і знову цибулька, часник, тюльпани, суниця, там скрізь гладіолуси. Койде повилазили, а койде ні. Рання цибулька, лілія, другий квадратний метр. Рання цибулька, це вже для красоти залишилося, ну і на насіння. Розмарин, кажуть, що він поліпшує пам'ять, треба пожувати, бо таке треба жувати. Якісь квіточки отакі, хто знає, яка назва, були подешевшали, то треба ж купувати. Тоді ще все посіяне, і кріп, і петрушка, і айстри, і майори. Тут же ж тюльпанчики красивенькі, а то вже інші городи, сусідські, ото вже картопля там, полуниця, а це кріп. А ще тут є огірочки, і отам скрізь гладіолуси, різні гладіолуси, дуже красиві. А це дітки на розсаду мітлоподібної гортензії. А це знову розмарин. Треба жувати таке, мабуть. Але не перезимував. Оце два кущики різної, різного розмарину і замерзли взимку. Це вже весною посаджений. А зараз двадцять дев'яте травня. А одразу почалося, весни не було, одразу почалося літо, і цього літа вже близько трьох тижнів. А оце матіоли.
Минулого року посіяла, як оті, що то дуже пахучі, що аж у носі круте. А насіння було не таке, але ж написано було, що то ж, що то таке насіння, таке, як треба, то й посіяла, хоч бачила, що щось не так. То воно зійшло ж і не таке, то я його й вирвала. А два кущика отак залишилося. І оце так гарнесенько вийшло. А тут це дали вже ж, це, це додатково дали на лілії. Ну, почалося на лілії, а потім вже ж ото на помідорчики. То це вже за, ото два квадратних метри, то було ті клумбочки. Оце знову лілії, там скрізь гладіолуси, незабудки білі, а то ж дві гортензії мітлоподібні. І далі буде. А що ж можна посадити на ста квадратних метрах? Угу, то покажу.